Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Слухайте ці молитви до кінця, святий цілитель Пантелеймон зцілить і виконає всі ваші прохання на благо. О, великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і трипостасною його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей. Напишіть імена та прохання в коментарях, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого, перед владикою молитовника за нас грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі й помочі Твоєї потребуємо, будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником, випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ, джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святі Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О великий святий Пантелеймоне, мученику і цілителю, прийми нашу щиру молитву і прохання про заступництво перед Господом Богом, Ти, що був обраний на служіння людям, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, зцілення від усіх хвороб і недуг. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святий Пантелеймоне, ти з любов'ю служив Господу і ближнім, зцілюючи хворих і немічних, ми звертаємось до Тебе з вірою і надією, просячи Твоєї допомоги і зцілення. Приклони своє милосердне вухо до наших молитов і даруй нам силу і витривалість у наших випробуваннях. О святителю Божий, ми знаємо, що Ти завжди перебуваєш поруч із тими, хто потребує Твоєї допомоги. Ти бачиш наші страждання і біль, і ми просимо Тебе, зціли наші рани, зніми наші страждання і дай нам спокій і здоров'я. Допоможи нам подолати всі труднощі і нещастя, які нас спіткали. Ми молимося до Тебе, святий Пантелеймоне, за наших рідних і близьких, які також потребують зцілення і милосердя. Прохай Господа Бога дарувати їм здоров'я і силу, зміцнити їхні тіла і душі, відверни від нас усі хвороби і недуги.
захисти нас від ворогів видимих і невидимих. О великий мученику і цілителю, просимо тебе за нашу країну, за всіх її мешканців, зціли наш народ від розбрату і війни, даруй нам мир і благополуччя, молимося за наших воїнів, які боронять нашу землю, за їхнє здоров'я і безпеку, благослови їх на мужність і відвагу, допоможи їм повернутися до своїх родин живими і здоровими. Святий Пантелеймоне, ми знаємо, що ти завжди був вірним слугою Божим і по своїх молитвах отримав великі милості. Допоможи нам бути вірними Господу, зміцни нашу віру і надію, дай нам силу йти шляхом правди і добра. Просимо тебе, святий великомученику, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, молися за наші душі і тіла, за наші родини і близьких, за нашу країну і весь світ. Хай Господь дарує нам своє милосердя і благодать, хай зцілить нас від усіх хвороб і недуг, хай благословить нас на мирне і щасливе життя. О великий цілителю Пантелеймоне, дякуємо тобі за твоє заступництво і любов, прославляємо тебе і величаємо, поклоняємося твоїм подвигам і почитаємо святу пам'ять твою. Будь з нами завжди, допомагай нам у наших потребах, зцілюй наші рани і направляй нас на шлях спасіння. Амінь. Вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо тебе, заступника нашого, маючи сміливість перед Господом від усяких бід і хвороб визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до тебе, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, як ангела земного і небесну людину знаємо тебе, славний Пантелеймоне, ти ангельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з ангелами і всіма святими стоячи перед престолом Господа слави, молися за нас земних, що вшановуємо тебе, моліннями такими, радуйся, світлосте благочестя, радуйся, преславний світильнику церкви, радуйся, мучеників пречесних окрасо, радуйся, вірних у непохитному терпінні, утвердження, радуйся, юності особливо похвалом, радуйся, воїни Христів, у мужності нездоланий, радуйся, бо виріс ти в світі і над світом піднісся, радуйся, ангелу плоті, що перевершив смертних, радуйся, небожителю всеблажений, радуйся, божественного розуму вмістилище, радуйся, бо тобою віра піднеслася, радуйся, бо тобою оману ворожу знищено, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, владика, бачивши тебе сосудом обраним, полюбив душі твоєї доброту, бо ти земною всякою славою насолодою знехтував, а вінцем мученицьким бажав бути прикрашеним, пройнятий божественною любов'ю, натхненно співав «Алілуя». Розум богонатхнений, маючи мужні воїни Пантелеймоне, здивував ти царя Максиміана мужністю душі твоєї, словами, якими сміливо проповідував Христа.
Хвалячи таку сміливість твою, взиваємо тобі. Радуйся, бо погрози Максиміана ти знехтував, радуйся, бо порадам нечестивців ти не підкорився, радуйся насадження істинного богошанування, радуйся викорінення демонського служіння, радуйся, бо оману мучителів ти викривав, радуйся ідольської омани переможцю, радуйся, бо ти розігнав нечестиве зібрання, радуйся, бо перемінив ти тлінне на небесне, радуйся співрозмовнику безтілесних ангелів, радуйся, бо радієш ти разом з соном багатостраждальних святих.